Цифра на календарі невпинно наближається до позначки чотирнадцять. Зараз на вулиці лютий місяць, і ви розумієте, що мова про День закоханих. Сьогодні ми вийшли в місто, щоб дізнатися у калушан, який подарунок від коханих вони запам'ятали найбільше. Що з цього вийшло? Дивіться у нашому опитуванні.
Ну, квіти — це завжди приємно.
А окрім квітів?
М'які іграшки.
Ага.
Ми даруємо своїм дружинам кожного дня. чотирнадцятого лютого не відмічаємо, бо ми є свідками Єгови.
Угу. А, зрозуміло.
Тому да.
Але чоловік увагу мені приділяє кожен день.
Да, вже примічаю квіт, квіти там якісь.
<laughs>
Ну, е, який найбільше, я б не сказала, який найбільше, але який вразив, е, від керівника.
Угу.
Е, коли я, м, прийшла працювати, е, він ус всім дівч ну, дівчатам, жінкам, які були, е, біля нього, подарував такий боксик з квіточками і макарончиками. Це ще було років, певно, сім-вісім тому, що ж там ще воно так не було, ці макарончики, бокси. Це дуже було приємно від, ну, не від, е, там, чоловіка, хлопця, а від, е, твого керівника.
А я на Валентина не получаю подарки, я завжди їх всім дарую.
Ага, зрозуміло. А який ви дарували тоді?
А ну сьогодні.
Найцікавіший. Не на правах реклами.
Це я вже, це я вже зараз, це я вже зараз купила е, шуруповерт.
<laughs> О, це дуже.
Хороший, якісний.
Це для чоловіка чи для.
Так. Е, ну, для нареченого, скажімо.
Ага, зрозуміло.
Не згадаю зараз раз. Але було.
Було.
Було. Було приємно.
Добре, дякую.
Було.
Тобто вам дарували, не ви?
І я дарував, і мені дарували.
Ага, а ви як більше любите, коли вам дарують чи коли ви даруєте?
Коли мені дарують.
Остап Микитюк, Віталіна Костів, спеціально для «Інформатор Калуш».